Як думаю, так і говорю. Ви заступниця, ви теж в темі, чи що?
І Діма, це поки їм весело, це поки що їм весело.
Ну да, улыбайся тобі.
Побачимо кілька разів.
Марішка зламала стабілізатор мій, зараз буду в поліції писати на неї заяву.
Стой, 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 стой.
Колотиш, блядь, хуйню всяку.
Яку хуйню?
Ну я ж не знаю.
Ти погоджуєшся з тим, що треба відірвати яйця мародера.
Хуйню.
Конечно.
А якщо ти будеш мародер, можна я тобі відірву нахуй яйця?
Можна.
Отдыхай.
Да. Я вам там сухарі передав, ви вже пробували їх? Вам з варенням чи з цим, з ізюмом? Наталя Олександрівна, які ви любите сухарі? Бачите, заховалась Рапунцель наша на другому поверсі. А на що ви мого батька звільнили з роботу? А на що ви заказали, щоб мене покалічили, Наталя Олександрівна? І по сухарям дуже важливо, вийдіть, будь ласка. Баласинович, як ви бачили, толком не закінчивши засідання, пулею здриснула в інший кабінет, закрилася там і через вікно, як Рапунцель, кричала там: «Діму, затримайте Діму, там притягніть Діму». Боже, Наташа. Ці скоти за рік своєї каденції розікрали все у Василькові, що не смів чіпати ні один попередній мер. Зараз я стою на фоні їхньої головної бази, куди вони сюди десятками тонн звозили гуманітарку, складували її в три поверха. Тут були обшуки, як і по всім їх інших точках. СБУ вилучило купа доказів, які свідчать і доказують те, що вони причетні до розкрадання гуманітарки. Чекаємо рішення суду. Я не буду вам розповідати, що кража гуманітарки в такий час – це дуже великий гріх. Я вважаю, що це можна прирівняти до сепаратизму. Ці сепари з перших днів війни систематично крали і продавали на базарі великому, на городку на базарі, на Яцьках, по всім селам, великими партіями. Це дно. Ви ахуй. Перші дні війни васильківські бізнесмени виділили їм фуру цілу з м'ясом і ковбасою. Баласинович, що могла, розпродавала по магазинам, розвозила. А те, що не встигла, більшу половину фури, воно згнило.
Це в той час, коли відсіч по зернишкам збирала допомогу і возила її в Бородянку, в Ірпіні, в Бучу, там, де це найбільше потребували. А ці мразоти просто наживалися на людях. Я вам зараз покажу, де ця гуманітарка. Ось тут те м'ясо закопане, протухше. За жадності вони продавали ковбасу. Як то? Ви не бачите? Гомо сапіенс звичайний. Так, давайте дощ, я не хочу мокнуть, не мішайте мені. За жадності вони продавали це м'ясо і ковбасу. Те, що не встигло протухнути повністю, вона роздала нашим васильківським військовим і в приказному порядку заставляла їх писати подяки собі же. Хтось скаже, а як же та допомога, яка вона роздавала в своєму штабі імені Наталії Баласинович в Сільпо? Є в нас такий директор КП ККП Віталій Плескач. Його призначила сюди Наталія Баласинович, він не місцевий. Ну, він дуже толкова і розумна людина. Я взагалі не розумію, що він тут забув. Він створює фонд «Ми разом». І міська рада починає писати листи цьому фонду, що нам потрібна допомога, в нас куча біженців, наше місто окуповане, всяку тому біліберду. Вони дістають цю допомогу, я не знаю де, надають міській раді, і міська рада потім їм пише лист подяки. <laughs> Віталіку, директору, її ж, писали листи на німецький. Ну, коротше, я думаю, вони самі заплутали, що вони робили. Ну, це все робилось виключно для того, щоб пропіаритися з цими кульочками, які вони роздавали там своїм же. А якщо роздавали біженцям, то тільки по відбитку пальця і там по повній ідентифікації.